Не сидиться без діла пустельним воякам. Після боротьби на боці Muammar Gaddafi ветерани туарезьких батальйонів атакували два міста на території Малі. Це перша велика військова операція повстанської групи. За деякими джерелами, вона приєдналася до національного руху звільнення Азавад, створеного в жовтні дві тисячі одинадцятого року. Азавад – це назва регіону, розташованого на півночі Малі, Нігеру та на півдні Алжиру. Зробити цей край незалежним хочуть прихильники руху. Тепер у них є військова підтримка. Туареги Каддафі розгорнули бойові дії проти урядових сил на сході Малі в районі міста Менака. Місцеві жителі кажуть, що армія залишила місто. Так закінчився мир, що тривав у регіоні недовгих два роки. За іншою версією, збройний конфлікт – це перенесення громадянської війни з Лівії в Малі. Випад туарегів – лише початок більшої операції, до якої долучаться всі сили, вірні Джамахірії. У лівійському сегменті інтернету поширюється інформація, що суд лівійського міста Зінтан виправдав Саїфа Аліслама Каддафі. Син тирана нібито встиг одружитися на місцевій і створює союз племен для етнічної війни в Лівії.